Привіт! Сьогодні я поділюся послідовністю вправ, котрі допоможуть тобі зняти напругу перед сном. Ти можеш робити їх в будь-який комфортний для тебе час. Вони адаптовані так, що ти можеш робити їх прямо в ліжку з максимальним комфортом для себе. Починаємо з пози дитини, з нашої баласани. Сідаємо на підлогу, таз опускаємо на п'яти, коліна можна в цей раз трошки більш розставити ширше. І опускаємося вниз. Можемо зробити кілька перекатів чолом. Залишаємось тут кілька дихань. Відчуваємо, як напруга покидає наше тіло. Заземлюємося. Дихаємо тут, розвантажуємо нашу нервову систему. Тепер плавно повертаємося в вихідне положення, коліна ставимо трошечки ближче один до одного і робимо кобру. Відкриваємо нашу грудну клітку, робимо тут кілька дихань і повертаємося знову в позу дитини. Відчуваємо розслаблення. Дихаємо тут. І сідаємо у зручне положення. Це може бути полулотос, або можна сісти на коліна, кому як зручно. Тепер знімемо трошки напруги з нашої шиї, робимо нахили вперед і назад кілька разів. Вперед, назад, знову вперед і назад. Вперед, назад. Робимо ще два рази.
Повертаємося вперед і з цього положення робимо півкола в праву сторону. Назад і вперед. Плечі намагайся не підіймати. Робимо повільно у своєму темпі і переходимо на іншу сторону. Повертаємо голову в центр. І тепер підіймаємо плечі і опускаємо їх вниз. Ми повинні підняти плечі і стиснути їх настільки максимально, наскільки можемо, і відпустити. І відчути, як напруга теж уходить в цей час. Підіймаємо, стискаємо і опускаємо. Підіймаємо, стискаємо максимально і опускаємо. Робимо ще декілька разів. Потім підіймаємо ручки вгору, праву руку тримаємо лівою, витягуємося вгору і робимо нахил в ліву сторону. Повертаємося в центр і міняємо ручки. Відчуваємо розтягнення боку, повертаємося, ще робимо правий бік і ще один раз лівий бік. Тепер можемо зробити скрутку, скручуємося вправо, дихаємо тут кілька разів. І вліво. Переходимо в лежаче положення, лягаємо, Підтягуємо праве коліно до грудей. Трошечки можна обхватити його рукою та підтягнути до себе ще ближче. Відчуваємо розтяжку. Боляче не повинно бути. Будь ласка, будьте до себе бережливі. Ми тут, аби допомогти, а не нашкодити. Робимо тут кілька дихань і опускаємо ногу вправо. Під коліном можна підкласти подушку або ковдру, кому як зручно. Ніякої болі тут не повинно бути, будь ласка, будьте до себе уважні. Дихаємо тут. Повертаємо коліно через центр в ліву сторону і робимо скрутку, яку, я думаю, більшість з вас вже робили. Праву руку витягуємо і робимо такі кола. Дуже повільно, таке велике, наче малюємо велике-велике коло. В одну сторону і в іншу. Повертаємося в центр і міняємо ногу, ліву ногу підтягуємо до грудей, трошки притискаємо рукою, руками. Дихаємо тут. І опускаємо її в лівий бік. Відчуваємо розтягнення внутрішньої поверхні стегон. Тепер через центр кладемо коліно у правий бік і робимо скрутку. Знову витягуємо руку і робимо кола. В один бік і в інший.
Звільняємо наші плечі від затисків і повертаємось в центр. Тепер підтягуємо обидва коліна до грудей і скручуємося, наче ми маленький м'ячик, скручуємося максимально сильно, наскільки це можна. Робимо тут вдих, видих, ще один вдих, такий сильний, сильний. І на видиху лягаємо у розслаблену позицію шавасани. Лежимо тут, повертаємося до нашого нормального дихання, до нашого природнього дихання. Відчуваємо розслаблення, як всі затиски пішли, як напруга пішла, як ми знову повертаємося до себе. Як ми звільняємося від думок і, в принципі, готові до сну. В принципі, після цієї послідовності можна вже засинати, але мені потрібно закінчити цей урок. Дякую тобі. Я сподіваюся, що ця послідовність вправ допоможе тобі звільнятися від напруги кожний вечір. Я дуже рекомендую робити цю коротку послідовність кожен вечір, і ти зможеш помітити результат. Дякую, що була зі мною. Бажаю тобі гарних, спокійних ночей. І якщо в тебе виникнуть будь-які питання, будь ласка, пиши мені, я завжди на зв'язку. Намасте!